Ну, перша місія священника, звичайно, це принести мир і світло людям, тим особливо, які воюють <laughs> людям. Вони теж хочуть почути відповіді на багато запитань. Навіть таке запитання, як <laughs> сьогодні ми мали довгу розмову з одним військовим, який запитує, ну, він часто в таких ситуаціях складних і каже: я завжди тримаю одну кулю для себе, так як робили наші хлопці, і гранату, і чи буде гріхом, коли я, ну, замість того, щоб здаватися в полон, підірвуся або застрілюся.
Угу.
Ну, ми так довший час з ним <laughs> говорили про те, а поки дійшли все ж таки до того, що він прийняв ту думку, що про це не треба думати, не треба над цим застановлятися, бо борються не для того, щоб померти і обов'язково трагічно чи попасти в полон, а борються за те, щоб відстояти певні цінності і незалежність України, і для того, щоб жити, вижити. І це дуже важливо сьогодні для всіх вояків, які борються, почути те, що вони не прийшли сюди, <laughs> щоб померти, а прийшли до того, щоб жити, вижити і вибороти незалежність України, і вибороти для своїх майбутніх поколінь, для своїх нащадків краще життя. І тому це дуже важливо є. А в цих подіях, які вони постійно зустрічаються обличчям зі смертю, дивляться смерті в очі, звичайно, їм дуже важко є. І тут не просто слова, якби такі, які доступні можуть бути до тих людей, але самий дух, сама атмосфера того, що вони покликані до життя і що вони прийшли боротися за те, щоб мати мир, а не війну. І цей мир треба і тут під час бойових дій відшукувати, шукати ті цінності і шукати цю силу, щоб молитися і в молитві шукати силу життя, а не думати про смерть, як втратити своє життя. Тому це дуже важливо. Це міняє взагалі атмосферу і наставлення людини, яка воює. Вона тоді не думає про те, як померти, а те, як виконати свій обов'язок, завершити поставлені завдання і принести той результат, який потрібний для добра держави.
Угу.
Мінімальними втратами. Казав мені один <laughs> чоловік, знаєте, я коли йшов сюди, мені казав священник, ну добре, але щоб Бог тобі допоміг, щоб ти менше, щоб ти не вбивав і не треба було стріляти і вбивати.
Він каже, я цим керуюся завжди, і тяжко, звичайно, але цим керуюся, і Бог дає йому силу здобувати, не тільки йому, але всім <laughs> здобувати перемогу без найменшими якимось там втратами, які могли би бути, і найменшими знищуваннями людей, а здобувати перемогу, точечно, <laughs> так люблять таке слово вживати. Тому це важлива річ. Присутність священника є дуже сильною, як духовне підсилення людини, відродження людини, перелаштування мислення людини на життя. Навіть якщо священник нічого не говорить, просто ходить біля них, вони все рівно вже починають по-іншому думати і дивитися на цей світ. Звичайно, ще молитва і благословення, і розмови, вони все в комплексі роблять свою таку важливу справу для добра і життя людей.